Я вас вітаю! Мене звати Наталі, я практикуючий е, провідник у цвяхостояння та медитації. Також у мене є друга ступінь рейки і перша ступінь по цигун. І також того року я закінчила руни, школу руни, я рунолог. Прямо таки повний курс я пройшла, ми півроку, поки кожну руну вивчали, от, про кожну руну взнавали, проживали її. От, але е, оця історія така е, кумедна, <laughs> я б сказала, не дуже, тому що спочатку я не розуміла, в чому справа взагалі, що відбувається. Але давайте, щоб ви зрозуміли, в чому прикол взагалі, чому це все зі мною відбувалося, я хочу якусь от передісторію, хочу пояснити, що до чого, чому так відбулося. Я дуже хотіла, дуже мене вабили руни, я прямо ну, шукала їх там інколи в інтернеті. І так відбувалось декілька років. Ну, просто знайшла щось там, почитала, думаю, ой ні, це так страшно, це я про це нічого не знаю, а раптом я нашкоджу, і я цим не користувалася. І от в якийсь момент, от, я не знаю, що це відбулося, чому так сталося, я захотіла їх вивчати. І я вирішила, думаю, так, в Ютубі стільки багато роликів, можна це все читати, дивитися, буде так кльово. Ну і я ж а, вирішила самостійно вивчати руни. І отут, знаєте, така була... Це непогано, мати свій емпіричний досвід, це дуже круто, це потрібно. Але це може призвести до певних помилок. І коли немає людини, котра пояснить, що не так, ну, хтось більш досвідченіший. Бо шукати підказки в інтернеті дуже складно, бо кожен проживає руни по-своєму, хоча є загальні от поняття енергії по рунам, да, яку енергію кожна руна випромінює, прямо випромінює, тому що це вібрація. Коротше, я в якийсь момент е, зрозуміла, що ні, я таки хочу з цим розібратися, і давай я пошукаю в кого. Ну і, звісно, видно, так потрібно було, досить швидко я знайшла у кого. Я дуже рада, що пройшла у Тетяни навчання, вона дуже така етична людина. І найбільше, що мені сподобалося, що вона навчала користуватися рунами, вивчати їх без підношень, там, богам, там, без всяких таких штук. Тому мені це дуже сподобалось. Я не хотіла з цим бавитись. Це теж, знаєте, По, по відео в Ютубі я зрозуміла, що гратися з такими енергіями, як боги, егрегори, це небезпечно. Тому потрібно знати, що ти робиш, як ти робиш, і вже послідовно цьому слідувати. Тому давайте так. Спочатку я поясню, що таке символи, і щоб ви зрозуміли, наскільки це має величезну силу, взагалі навіть зараз у світі. Воно, коли доходить повністю вся ця інформація, це значення, ну, воно вражає. Так от, руни – це символи, дуже потужні символи. І давайте розберемося. Отже, символічна мова виникла задовго до появи писемності і йде в глибину часів на сотні тисяч років, аж до печерних людей. Існує припущення, що здатність створювати та використовувати символи є загальним, загальною властивістю людини у всі часи та у всіх місцях. Час не змінив структури стародавнього символізму, лише додав до нього нові значення. Символи передавалися з покоління до покоління та природним сховищем, архівом символів у людській пам'яті служить давня кора головного мозку, яка одночасно є матеріальною основою несвідомого, за Карлом Юнгом, і підсвідомого. Оце та частина, де хочеться наголосити, що нам притаманний символізм. Ми у всьому бачимо символізм. От, ну, така природа людської свідомості і підсвідомості. І воно глибоко в нас. І далі це, далі от буде інформація ще більш вражаюча. Символічними могли бути мова жестів, мудри, звуки або ноти, сакральне зображення метафізичних структур Всесвіту, ну, тобто астрологічні значення, астрологічні знаки, або солярні їх прийнято називати. Мандали, магічна формула взаємозв'язку людини з божеством через мантру. Мантра також це, тому що її співають і певні ноти використовують, правильно? Навіть сама ідея у найвищому значенні цього слова може бути виражена лише символом. Ідея. Ідея може бути виражена символом. От задумайтесь просто про символізм зараз, наскільки важливий символізм жовто-блакитного кольору, або тризуба, або навіть дуже багато в е, прикрасах Україна, да? Кордони, отакий ободочок, дуже важливий символ має. Так само я можу сказати про логотипи, це також символи, вони вже набувають певної сили і значення, вони несуть певну енергію. Знання символіки лежить в основі людського інтелекту, почуттів і духовних прагнень і має безпосереднє відношення до пізнання людиною самого себе і світу, в якому вона перебуває. Тобто через символи люди пізнають світ. Таким чином ми От в одному символі може бути закладено дуже багато значення. От нам покажи хрестик, да? І все зрозуміло, і нічого не потрібно вже пояснювати. Всю історію виникнення християнства розповідати, про Біблію. Одразу все зрозуміло. Правда? Наша підсвідомість, де зберігаються архіви записів символів, є структурою вищого «я». Формуючи спеціальні команди для підсвідомості та зв'язуючи з нею, ми можемо попросити підсвідомість через символи скоригувати програму. От те саме відноситься до рун. Руни – це, грубо кажучи, знаки, які дають сигнал в підсвідомість, і звідти дістаються, ну якби не те, що енергія, певні наші, не те, що в нас цих здібностей нема, вони просто якби підсилюються. Ми якось активізуємо їх більше, додаємо більше. Це як підсилювач до звуку включити. Да? Я можу просто розмовляти, вийти на сцену, розмовляти так, а можу говорити в мікрофон, і це буде набагато гучніше. От та сама, от те саме значення мають символи. Вони дістають зразу в підсвідомість і розкривають необхідну енергію, необхідну характеристику, необхідну програму. Тому що програма там сміливості, стійкості – це ж теж програма. Або та ж сама програма ізобілія, ну, коли от багато всього, да, це ж це програма. Просто вона у нас всіх є. Це наша душа, наша любов, наша багатогранність, це все в людині. Символи своєю вібрацією або енергією впливають на об'єкт, стаючи випромінювачем або передавачем команд. Ну, те, що я ще не говорила. Наш розум може зрозуміти цей ритм і виконати поставлену мету. Символи в сучасному світі. Оце те, до чого я дуже хотіла дойти. Мова символів формувалася з прадавніх часів і продовжує формуватися в процесі еволюції людства. Наразі існують такі символи: числа, літери, геометричні фігури, ноти, руни, таро, астрологічні символи, будь-які планет, або там символ е, знака зодіаку. Є символ, а є ще такі, знаєте, по зірочках, типу, як він виглядає на небі. Це теж символ. От потім кабалістичні символи, мандали, логотипи брендів, символіка державності, ідеалістична символіка, пам'ятники, предмети мистецтва та архітектури і так далі. Тобто, насправді, довкола нас дуже багато символів.
От море. І те, що я говорила про логотипи брендів, це на, от чим, чим старше бренд, тим більше набирається сили. От багато людей користуються, да, там той же бі ем ве, Mercedes, Dolce Gabbana, да, в них же ж є певна символіка, і вона скрізь. І вона несе енергію цього бренду, несе цю от ідею цього бренду. Да? Там же ж в них є так знак, логотип, да, значок і лозунг, тобто ідея, яку випромінює цей бренд. І плюс ще певні навантаження емоційні. Типу, ми знаємо, що Dolce Gabbana – це справжній Dolce Gabbana, це або Michael Kors, або ну, там, Mercedes, да, це дорого, це шикарно, це можуть собі дозволити вищі, люди вище середнього рівня. І так само предмети мистецтва та архітектури. От я їх внесла, тому що вже є певні значення, котрі ми вже прекрасно розуміємо, до чого це відноситься. Наприклад, зображення схематичне Ейфелевої вежі. Ми ж одразу знаємо, що це Париж, Франція, романтика, краса, так? Мода, от, так само, як інші якісь позначення. Або та ж сама Мона Ліза. Ну, всі ж знають, посмішка Мона Лізи, все. От всім одразу зрозуміло. Так, далі. Ці названі і неназвані символи випромінюють частоту, яка втілює певну програму, частоту. Таким чином, використовуючи символи на одязі, прикрасах, дизайні інтер'єру, в ЗМІ, архітектурі міста, ми впливаємо на свою підсвідомість або на нас впливають з метою виконати певну програму. Просто задумайтесь над цим. Символіку використовують скрізь. І якщо ви думаєте, що навіть не так, свого часу в ес ер ес ер символіку дуже потужно використовували. Там прямо таки, ну, якісь серйозні психологи на той час працювали, тому що все на символах. Ви погляньте до цих пір в метро, є ще ця символіка, і вона вібрації розповсюджує. Їх же ще не зняли. Я розумію, що це витвір мистецтва людини, там, архітектора, дизайнера свого часу. Але є певні символ-, символізми, котрі прямо таки, як радіостанція, розповсюджують певну частоту. І вона на нас впливає, на наше мислення, на наші емоції.
Насправді це дуже серйозно. Ті ж самі пам'ятники. От не дарма їх почали знімати, тому що вони зніма... ну, це ретранслятори. Це прямо такі ретранслятори нам у підсвідомість, народ, у підсвідомість. Це так здається, ой, що там ті символи? Ні, це настільки важливо. От така штука. То символи мають дуже потужне значення. І вони прямо таки е, сильно на нас впливають.